У літературному об'єднанні «Лігос» днями презентували головне для багатьох учасників клубу видання – новий ювілейний випуск літературно-художнього альманаху «Харківський міст». Його видає Харківська обласна організація Всеукраїнської спілки «Конгрес літераторів України». Альманах включає в себе роботи любителів художнього слова з різних куточків України – Київ, Харків, Дніпро, Суми, Полтава та інші міста. Серед творів, які увійшли до збірки, є роботи лозівських авторів. Захід проходив у стінах публічної бібліотеки. Керівник літературного об'єднання Артур Савран говорить, що для клуба такі презентації є традиційними, проводяться кожного року. Але цьогорічний випуск для Лігоса став символічною подією.
Большим достижением нас именно, но лозовчан, клуба «Лигос», что здесь участников у нас тоже 15 лет самому альманаху и 15 человек участников. Работы интересные, работы такие своеобразные, причем не только участвуют те, кто и раньше писал, кто раньше, в общем-то, публиковался, но и те, кто вот появился сравнительно не так давно, и работы очень солидные, очень-очень такие своеобразные. Хочется выделить и Чуркину Басюк, которая приезжает из Перемоги, издалека, и тем не менее стихи очень такие яркие, именно стихи такие близкие душе, наверное, любого человека, кто так или иначе живет в селе и сталкивался с природой. Ну и вот совершенно нам тоже очень приятно, когда начинают писать люди, которые <laughs> не в таком уже возрасте, как у нас. И вот Петя Лашина стихи тоже, в общем-то, заняли довольно-таки такую весомую позицию в этом альманахе. 5 страниц у него текста. И я считаю, что это такое большое достижение для Лозовой, для всех пишущих. Вот хорошая проза у Николая Хрисанфова, юмор, допустим, тоже, в общем-то, довольно-таки ярко у нас представлено. Причем я считаю лозовчанами, допустим, тоже Филенко Любовь Ивановну, которая живет в Харькове, но, тем не менее, она член Лигоса, и она, в общем-то, часто, в общем-то, с нами общается, выступала тут у нас.
Артур Савран поділився гарною новиною, що попередній 14-й випуск літературно-художнього альманаху «Харківський міст» став лауреатом міжнародного літературного фестивалю «Рідка птіца», який проходить у місті Дніпро. Тож на презентації 15-го випуску альманаху учасники літературного об'єднання «Лігос» читали твори зі збірки, а також на заході звучали музичні композиції.
Любов Філенко. Думи незупинні, невимовну тугу не женуть, безсилі. Де ви, смуги білі, все чорніє смуга, і в думках недуга.
Хворе сьогодення вірусами диха, не знайде прощення той, хто сіє лихо.
Випадково таке щось складається в поезію. От і думаю, пишучи, на що прийшло мені? В тому справа, що море, неначе гортензію, невисокого сонця пестять зимові промені. В тому справа така, що під ранок місяця помічається серп в небі кольору гренадіну. Справа в тому, що карми англійська поліція знов грає на чорному полі 180-грамового вінілу. Переводиться погляд уважний на мрії, хай все буде, як є, без зупинок раптових. Вірш не знає своєї ваги, аж допоки відсутні дії, але звук вже заряджено серце у подих.